Коли душа зустрічає свою рідну душу, вона не дивиться на те, як виглядає людина. Чи вона товстенька, чи вона худенька, чи є в неї зморшки, яка різниця у віці. Душа впізнає свою душу, яку вона любила багато втілень. Пам'ять душі нікуди не дівається. Коли душа розуміє, кого вона зустріла, вже не важливий ні вік, ні зовнішність, ні статус. Там є внутрішнє тремтіння від того, що нарешті дві душі зустрілися. Через віки, через труднощі, через розчарування та гіркий досвід вони шукали один одного, вони шукали один одного в інших жінках та чоловіках і не могли знайти до певного часу. Тому вмійте дочекатись і будьте чутливими. Якщо ви зустріли таку душу, то бережіть її, як зіницю ока, бо то є ваш скарб. Втративши одного разу, залишитесь напівпорожніми назавжди, і ніхто ту порожнечу не заповнить.